Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка білочка. Привіт, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас до музичної країни. Будьте уважні. Також музика, як і людина. Може передавати різні почуття. Ось, наприклад, музика, яка передає радість. А ось музика передає сум і печаль. А ця музика передає страх. А ось інша музика. Ця музика передає спокій відпочинок. І все, прощавайте до нової зустрічі. Сподіваємося, ви все добре запам'ятали. До зустрічі!